Штучні кришталики ока E D O F типу або штучні кришталики з розширеним діапазоном фокусу. Що потрібно знати про E D O F технологію кришталиків і про типи кришталиків, які створені на цій технології, для того, щоб після операції по лікуванню катаракти та заміні кришталика ока або при рефракційній заміні кришталика отримати максимальну якість зору, яка максимально відповідає вашим персональним зоровим потребам. Всім привіт! Мене звати Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Отже, друзі, давайте почнемо з самого початку. Які, в принципі, кришталики бувають? Ну, у мене на каналі є відео на цю тему, які основні типи кришталиків є, існують. Воно, в принципі, ще актуальне. Можете його подивитись, посилання буде в описі до цього відео. І, до речі, там же буде посилання на мій сайт, де ви можете дізнатись, хто я, а також безкоштовно пройти спеціальну анкету, яка допоможе вам підібрати оптимальний тип штучного кришталика саме для вашого випадку. І вже далі з цими даними йти звертатись до лікаря і вже обговорювати конкретну модель кришталика в межах саме цієї е, групи кришталиків, які вам найбільше всього підходять. Отже, знов-таки зверніть увагу вниз в опис і користуйтесь цими е, ресурсами. Отже, повертаючись до основ. У нас є монофокальні кришталики, у нас є покращені монофокальні кришталики, у нас є кришталики, ті, що ми зараз називаємо E D O F. І ось тут починається саме цікаве. Насправді E D O F – це е, більш правильно сказати, що це технологія, а не тип кришталиків. Що таке E D O F? E D O F – це розширення фокальної зони кришталика або, в принципі, оптичної лінзи. Що таке фокальна зона? Фокальна зона – це, думаю, що безліч із вас бачили, як це працює. Тобто ви берете е, будь-яку оптичну лінзу, ставите її на певній відстані від якоїсь там поверхні і намагаєтесь сфокусувати. Ну, частіше за все, хлопці, я так робив в дитинстві, брали оптичні лінзи і фокусували сонце, щоб там щось вижигати на поверхні. Дуже цікава вправа, і це є фокальна точка. Тобто лінза найбільше концентрує оптичних променів саме на одній точці. Це фокальна відстань лінзи і це фокальна точка. І от тут починається саме цікаве. На сьогодні в кришталиках імплементована технологія розширеного, розширеного фокусу або розширеної глибини фокусу, яка дозволяє лінзі не просто бути на певній відстані від цієї зони, а в певному діапазоні відстаней давати чітке зображення на поверхні. І що це нам дає? Це нам дає поглиблення різко зображуваного простору перед нами. Це інша історія. А простір перед нами – це те, що ми бачимо перед очима, в відстані витягнутої руки і далі, приблизно там від двох метрів і далі. І ось тут, друзі, працює саме E D O F як технологія. Тобто технологія E D O F – це надання можливості лінзи мати оцей а, більший, більшу зону, в якій зображення буде різке на поверхні.
І, до речі, у мене на каналі є відео про E D O F технології, теж покладу в опис, там дуже цікава інформація про те, які су-, існують на сьогодні E D O F технології і як маркетинг впливає, скажімо так, на думку лікарів, на думку вас як пацієнтів, і що треба знати про E D O F технології. Наскільки багато ви отримаєте у цій зони, де зображення буде різке, впливає тип кришталика. І отут вже починається складнощі. У нас є, як я казав, чотири базових типи. Монофокальні, покращені монофокальні або так звані Advanced Monofocal кришталики. У нас є кришталики, які раніше називались E D O F, але вони знах-, відносяться до пресбіопічного типу, це кришталики Extended Range of Vision з E D O F технології, і є кришталики повного діапазону зору. Там дещо теж іноді приміня-, застосовується E D O F технологія, але про це зараз говорити не будемо. В цьому відео ми сфокусуємося на двох центральних моделях. Тобто ми не говоримо про звичайні монофокальні, ми не говоримо про кришталики повного діапазону зору. Але тут я хочу сказати, що є покращені монофокальні, такі як в Україні добре відомий eyhance, який дозволяє якісно бачити на, е, цій середній відстані і робити щось руками без застосування окулярів. Або працювати з великим монітором над якимось теж без застосування окулярів, без, більш безпечно ходити і таке інше. Такі кришталики називаються покращені монофокальні або Advanced Monofocal. Але є ще інший тип кришталика, який відноситься до кришталика, е, вже групи з корекцією пресбіопії, пресбіопічних кришталиків. Кришталики з корекцією пресбіопії, вони можуть бути також зроблені на E D O F технології, але діапазон гострого зору, діапазон того якісного зору, в які, яким ви зможете користуватись, він більший. Тобто, якщо з кришталиками, з покращеними монофокальними кришталиками ви можете мати гострий зір от на відстані витягнутої руки, там приблизно вісімдесят сантиметрів, метр і таке інше, або от якийсь великий монітор, дивитись без окулярів, то читання зблизька буде вам недоступне без окулярів. Вам буде потрібно надягати окуляри, ви будете, е, краще бачити зблизька, там читати, щось працювати на комп'ютері, але в той момент, коли ви піднімаєте очі і дивитесь вперед, у вас зображення буде розмите. Ви знімаєте окуляри, знову бачите якісно вдаль, якісно бачите оцю середню зону, а ближній зір у вас знов стає розмитим. Тобто тут окуляри. І оця друга зона, е, тобто друга група кришталиків, кришталики пресбіопічного типу з, знов-таки, застосуванням технології E D O F, застосуванням технології розширеної глибини фокусу. Але там фокальна ця зона більша. І вона надає вам можливість без окулярів дивитись вдаль, без окулярів працювати на комп'ютері і без окулярів комфортно працювати вже на менших екранах з більшою, з меншою відстанню, наприклад, на, ну, на звичайних ноутбуках. Я, наприклад, працюю, у мене два екрани, у мене і ноутбук, і великий екран. І от коли я працюю більше, мені потрібно багато інформації, я працюю, там у мене тут стоїть великий екран, і я на великій відстані, десь от сантиметрів вісімдесят, може метр, на нього дивлюсь, і мені це зручно. Але для того, щоб подивитись ноутбук, мені треба ближче так приблизитись, і у мене відстань починається сантиметрів, ну, можливо, там сорок-сорок п'ять.
І ось з кришталиком покращеним монофокальним з ноутбуком буде вже некомфортно працювати. А з кришталиком з розширеним діапазоном зору, але зробленим такий саме на E D O F технології, я вже зможу бачити і великий екран комфортно, і екран ноутбука на меншій, на меншій відстані, і екран телефона. І от саме ця різниця і відрізняє покращені монофокальні кришталики з E D O F технологією і кришталики з розширеного діапазону зору теж з E D O F технологією. Тобто ця різниця, чи зможете ви без окулярів, умовно кажучи, читати свій смартфон і комфортно працювати саме з ноутбуком. Ця зона сорок п'ять шістдесят сантиметрів буде набагато краще в кришталиках з розширеним діапазоном зору, створеними на E D O F технології. Отака проста різниця, але, на жаль, на сьогодні вже виникає певна плутанина в індустрії, і я побачив, що і лікарі, і пацієнти в цьому плутаються, і плюс ще деякі лікарі намагаються з покращеними кришталиками зробити більший діапазон зору, застосовуючи так званий monovision. Це теж нормально, але якщо пацієнт розуміє, які компроміси тут будуть, тому що це, це, це теж не безкоштовно. Якщо, наприклад, у вас було, був якийсь такий досвід, мені буде дуже цікаво про нього дізнатись, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас були такі якісь складні розмови, і чи ви не зрозуміли, що таке E D O F, що таке покращений діапазон зору, повний діапазон зору і таке інше. Я вам допоможу з цим розібратись, обов'язково відповім, а ви поділитесь вашими знаннями. Підписуйтесь на канал і в наступних відео розкажу більше на цю тему. І отже, друзі, ключова різниця між покращеними монофокальними кришталиками з E D O F технологією і кришталиками з розширеним діапазоном зору з тією самою E D O F технологією полягає в тому, чи буде у вас підвищена гострота зору на відстані сорок п'ять шістдесят сантиметрів достатня для функціонування без використання окулярів. І тут ще варто відмітити, що кришталики повного діапазону зору, про які я сьогодні не говорив, дозволяють вам бачити зблизька без окулярів ще краще, чим кришталики з покращеним діапазоном зору, і ще на ближчій відстані приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Більш докладно, як завжди, розкажу в наступних випусках. Пишіть в коментарях, що саме вас цікавить про кришталики ока, і побачимось в наступних відео. Пока!